Всім доброго дня! Мене звати Тарасюк Авраам. Я веду канал МТЗ-72 і сьогодні ми знімемо огляд на скобу. Кріплення на скобі зроблено під ось такий трикутник 6 см на 76. Довжина 63 см. Товщина 4,5 на 8 см. Понизу 79 см. Зверху 8,5 см. Тут 30 см сюди. Ось таке 10 см на 5 см. Тут 36 см. Відстань між ось цим 65 см. Довжина ось цього от 1,42 м. Ширина 8 на 7,5. Ширина ножика 1,24 м. Висота ножа 55 см. Ось тут 9 см, тут 1 см і 2 мм. Тут ми понаварювали арматур, щоб коли підкопуючи буряки, не вигнути ножа. Ось таке кріплення на ніж. А на цьому в мене все. Бажаю всім гарного дня, мирного неба та Божої охорони. Все буде Україна!